Вітаю вас, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки, роблячи гучні заяви про те, що він дуже скоро поговорить з Путіним, явно не очікував того, що Кремль так завзято буде відгороджувати і ховати від нього очільника московської кліки. Кремль раз за разом повторює, що потрібна попередня домовленість, що необхідна конкретика. Щодо Путіна та його реакції, то він, вмикаючи дурника, падаючи на мороз, підлизується до Трампа. Тим не менш, навіть незважаючи на таке, президент Сполучених Штатів Америки продовжує тиснути. Адже для Трампа, зважаючи на його особистість, на його жорсткий характер, вкрай важливо провести хоча б телефонні перемовини, щоб під час цих телефонних перемовин натиснути психологічно на Путіна, а далі, уже дивлячись на його реакцію, визначатися. Визначатися з тим, як діяти в подальшому і який конкретно мирний план затверджувати. Тому не дивно, що сьогодні російські ЗМІ повідомили, що Трамп знову заявив, що розраховує найближчим часом поговорити з Путіним. Він хоче поговорити, і ми скоро поговоримо, сказав Трамп. Зрозуміло, що Путін не хоче говорити з президентом США, що він не зацікавлений у реальних мирних перемовинах. Він вважає, що він перемагає і хоче всю Україну. І тут виникає таке питання, а як же йому викручуватися? І щодо цього російські пропагандисти пишуть наступне, що буцімто Путін поставив Трампа в режим очікування і що Москва і Вашингтон хочуть дзвінка. Також пропагандисти пишуть, нагадують вірніше, що позавчора, 24 січня, Путін погодився, що йому потрібна зустріч з Трампом і що краще зустрітися, але в цей же час сьогодні лунають заяви з Кремля. В першу чергу вуста Медведєва, який заявив, що в перший тиждень свого президентства Трамп намагався заплутати весь світ, але Росію йому не обманути. Також пролунала заява від сенатора Пушкова, який закликав Трампа не міняти свою позицію щодо України. Він зазначив, що Україна – це буцімто фронт Трампа на війні за консервативні цінності. І що якщо Трамп змінить свою позицію, то нібито він програє ліберал-глобалістам. Крім того, російські пропагандисти активно цитують і Лукашенка, який сьогодні заявив, що буцімто у США не вийде натиснути на Росію у питанні з Україною. Але при цьому Лукашенко підкреслив, що шанси на мир таки є, проте 50 на 50, і за умови, якщо США підуть на поступки Путіну. Загалом, станом на сьогодні, ми бачимо таку картину, що Путін й надалі намагається всіляко відкосити навіть від телефонної розмови з Трампом, але при цьому він визнає, що краще зустрітися, краще поговорити. Він розуміє, що Трамп надалі буде тиснути і шансів якось викрутитися у нього буде все менше.
В цей же час Медведєв гучно кричить, що буцімто президент США хоче обманути Росію, ну а Кремль вкотре раз заявляє про те, що потрібні конкретні пропозиції, що давайте спочатку домовимося, а Путін лише приїде, зустрінеться і все підпише. Очевидно, що Трампа такий підхід не влаштовує, адже якщо він погодиться на так звані пропозиції від Москви, то тоді прийдеться домовлятися на базі путінського ультиматуму, який він озвучив у червні минулого року. А для Трампа вкрай важливо, щоб мирна угода не виглядала відвертою капітуляцією України, тому що це буде геополітична поразка Сполучених Штатів Америки і його персонально. Тому ніяких переговорів на базі путінських так званих хотілок, його ультиматумів не буде. Трамп на це не піде. Зараз для Трампа важливо, щоб якнайшвидше провести хоча б телефонну розмову з Путіним, щоб зрозуміти, як діяти в подальшому і скоригувати свої плани. А Москва цього категорично не хоче, тому що якщо ці перемовини відбудуться найближчим часом, і Трамп зрозуміє, що Путін не хоче йти на поступки, то це прискорить події. Тим не менш, потрібно розуміти, що в Кремлі чудово знають про непростий характер Трампа, і вони усвідомлюють те, що Трамп діє жорстко і непередбачувано. І у Москви немає жодного бажання випробовувати його характер, випробовувати долю і дочекатися того, поки у Трампа увірветься терпець. Тому Кремль вирішив діяти через розвідку. Вчора була заява від Наришкіна, який повідомив про готовність до зустрічі з новим головою ЦРУ. Наришкін підкреслив, що Росія завжди готова до перемовин і що перемовини пройдуть, якщо буде запит від американської сторони. Очевидно, що такого запиту з Вашингтону немає, тому що Трамп хоче передусім поговорити з Путіним. А Москва, в свою чергу, хоче провернути чергову многоходовочку, щоб через розвідку просувати путінський ультиматум. І тут я додам, що нещодавно, декілька днів тому, а саме 22 січня, пролунала заява від Зеленського, який повідомив, що Сполучені Штати Америки та деякі європейські країни комунікували з РФ на рівні розвідок постійно, і що він проти такого. Немає сумнівів в тому, що в Кремлі мають надію на те, що буде встановлена комунікація на рівні розвідок, і все буде як при Байдені раніше, і таким чином вони й надалі максимально довго, скільки зможуть, будуть ховати Путіна від Трампа. Але я дуже сильно сумніваюся, що Трамп буде довго терпіти і що це вийде у Москви. Ще заяви з Кремля вустами Захарової, тому що сьогодні вона почала гучно звинувачувати Зеленського, говорити про те, що буцімто він цинік, що його заяви про перемовини з РФ – це цинізм.
І щодо президента України, є і його заяв сьогодні статті на російських сайтах. Пропагандисти пишуть, що Зеленський підтримав тактику Трампа у відношенні до Росії. Зеленський заявив, що йому подобається стратегія голови Білого дому, яка заключається в жорстких сигналах в сторону Росії. Трамп розуміє всі ці виклики, і він говорить, що потрібно завершувати конфлікт, оскільки далі буде гірше. При цьому Зеленський підкреслив, що Трамп поки ще не розуміє, як повинен завершитися конфлікт, що мирного плану ще немає. І, говорячи про те, кого він би хотів бачити за столом перемовин, Зеленський назвав Україну, Сполучені Штати Америки, європейські країни та Росію. Звертаю вашу увагу на те, що президент України Зеленський наполягає на тому, щоб у перемовинах брали участь не лише США, Україна та Росія, а ще й європейські країни. Для нас, для України, це вкрай важливо, щоб були таким чином посилені гарантії безпеки і зобов'язання Москви, щоб Російська Федерація мала зобов'язання не лише перед США, перед Трампом особисто, а й перед Європою. І, звісно, Москва цього не хоче. Путін як говорив Лавров нещодавно, що Москва хоче перемовин лише зі Сполученими Штатами Америки. Більше того, російські пропагандисти, в тому числі і сьогодні, акцентують увагу на тому, що в Європі загалом посилилася така військова риторика. Є, зокрема, заява від екс-глави МЗС Австрії Кнайсель. До речі, Кнайсель зараз на Росії проживає. Раніше вона прославилася, якщо не помиляюсь, у 2017 році тим, що танцювала з Путіним. І зараз вона робить заяви, пропагандисти її цитують. І за її словами, багато німецьких та нідерландських політиків постійно говорять про військові податки і про військову економіку. Крім того, сьогодні з'явилася заява з ЄС від глави військового комітету генерала Роберта Брігера, який допустив участь ООН у можливій місії з контролю за припиненням вогню в Україні. Щодо цього, то сьогодні російські пропагандисти гучно верещать, що начебто це загроза неконтрольованої ескалації і що Москва буде проти мандату ООН. Також пропагандисти цитують Лукашенка, який повідомив, що Путін буде не в захваті від ідеї з західними миротворцями в Україні. При цьому Лукашенко додав, що буцімто єдиними миротворцями можуть бути лише білоруські збройні сили, і що буцімто лише білоруси можуть забезпечити між середнім і старшим братом нормальні взаємовідносини. Як ми бачимо, Лукашенко продовжує пробивати дно зі своїм цинізмом і так званими братами. І це після того, як він надав територію Республіки Білорусь для вторгнення російської окупаційної армії в Україну, після того, як він надав свої військові бази, після того, як передавали і техніку, боєприпаси російські, після цього всього він ще дозволяє собі робити такі заяви.
Ще важлива новина. Сьогодні російські пропагандисти через проросійське видання «Страна» публікували так званий мирний план буцімто Трампа за 100 днів. Я не бачу жодного сенсу його цитувати, там суцільні російські наративи, але є заява з Офісу президента України про те, що жодних мирних планів за 100 днів не існує. Керівник Офісу президента України повідомив, що жодних так званих мирних планів за 100 днів у медіа не існує в реальності, і що під це маскують лише вкиди, які частіше за все легалізують росіяни. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Нещодавно, а саме 24 січня, заступник секретаря російського Радбезу Медведєв повідомив, що за минулий рік близько 450 тисяч росіян підписали контракти і влились до лав окупаційної армії. Ще понад 40 тисяч стали так званими добровольцями, тобто майже півмільйона осіб. Але Медведєв чомусь не розповів, а куди поділися ті 450 тисяч контрактників, про які він розповідав рік тому. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.